Іван Грига працював лікарем з медицини невідкладних станів у Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф в Ужгороді. А у дві тисячі двадцять третьому році як волонтер у стабілізаційному пункті першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова в Донецькій області. У дві тисячі двадцять четвертому Іван підписав контракт. Наразі працює у стабілізаційному пункті бригади «Червона калина» Нацгвардії на Покровському напрямку.
Батальйони евакуйовують бійців з передової на пункт передачі кейс-евак. Потім в пункті передачі забирає медевак, це вже перша якась лікарська допомога або якась фельдшерська допомога, і вони вже привозять до нас. Наш об'єм роботи – це рол один. Що ми робимо? Ми робимо гемостаз, ми зупиняємо всі кровотечі, лігуємо судини, потім ми роздреновуємо грудні клітки, ми знімаємо всі турнікети. Тут є всі умови для того, щоб пацієнт звідси стабільний поїхав на подальший етап евакуації, на подальше лікування.
За словами Івана, до них привозять людей з різними пораненнями.
вісімдесят відсотків всіх поранень – це були снаряди. Це артобстріли, мінні-обстріли. Зараз вісімдесят відсотків це все еф пі ві-дрони. Це осколкові проникаючі сліпі поранення, але оскільки еф пі ві-дрони – це, як правило, воги, це алюмінієві осколки, їх важче шукати, їх важче вилучати. Дуже важко знайти, бо вони маленькі і їх багато. Найскладніші випадки – це от коли не потрібен турнікет і ти дивишся, а там вже потрібно забирати, наприклад, руку або ногу. Жарти і гумор – це найкраща допомога для всіх бійців, які потрапляють до нас. Ми їм пояснюємо, що все, ви вже потрапили до нас, вже нічого не зміниться, все, що могло найгірше статися, вже сталося. Все подальше, що з вами буде, буде тільки краще, ніж було до того.
Про своїх колег Іван Грига каже.
Всі медики – це профдеформовані люди, вони трошки інакші, ніж звичайні люди. Вони, як правило, емоційно стабільні, скажімо так, кремені, на них не впливає нічого кругом. Вони просто роблять свою роботу. Тут у нас зібралася команда, яка працює стабільно, впевнено і мова про будь-яке вигорання не йде. Тут люди рятують життя. Це найкраща робота у світі.